Усім привіт! Сьогодні 26 лютого і проводитиму нульову обробку, так як дуже сильно понабухали бруньки. Це йошта. Ось такі бруньки в груші. А ось така смородинка. Навіть у нектарині, мені здається, що змінилися бруньки, тому терміново оброблятиму. Я сьогодні буду показувати, як потрібно розводити препарати. Я буду розводити препарат Біошок і препарат 30Д, це масляно-рослинна емульсія. Спочатку виливаємо Біошок. Ось так. Наливаємо водички, ретельно розмішуємо. Ретельно розмішуємо, наливаємо в відеречко. От якщо остається на дні, ще наливаємо водички. Наливаємо, доливаємо приблизно літру півтори водички, розмішуємо. Те, що піноутворення, це нормально, воно все осяде за декілька хвилин. Потім беремо препарат 30Д на 10 літрів на нульову обробку. Я беру 250-300 мл. Ось так. Трошки води. Знову ж таки розмішуємо. Масляна консистенція, це рослинна шикарна емульсія, інсектоакарицид від зимуючої стадії шкідників. Ось тут у відеречку розмішуємо і доливаємо водичку. Має бути на 10 літрів води, але я розводжу на 8, щоб викорінити шкідників. Інший вид обробки я буду розводити зимовіт. Спочатку Медян Екстра, так як Біошок по такій же схемі, і потім додаватиму зимовіт. Схему я залишу під відео.